Всім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитесь на каналі Vlassat, і сьогодні ми будемо збирати інвентар на п'ятсот голди в стандофф два, але ми в кейс-симуляторі. Прожміть лайкос та підпишіться на канал, ну а я готовий починати, всім бажаю приємного перегляду. Отже, сьогодні ми збираємо інвентар на п'ятсот голди, але в кейс-симуляторі. Я думаю, вам відеоролик сподобається, прожмете лайкос та підпишитесь на YouTube канал. Ну що ж, друзі, в нашому розпорядженні сьогодні п'ятсот голди, і ми заходимо на ринок, беремо фільтр. Так, починаємо з джі двадцять два, ніж ми сьогодні не купимо. джі двадцять два ми беремо Casual. Casual досить продать, кажу, заказати. Якийсь баганутий трошки у нас кейс-симулятор. Так, далі у нас іде ю ес пі. ю ес пі ми беремо, ю ес пі, ю ес пі. Який би ю ес пі взяти? Давайте Хамелеон. Хамелеон дуже красивий ю ес пі. Також ви можете глянути відеоролик, де я збирав інвентар на п'ятдесят голди. Він зараз з'явиться у вас на каналі і буде в описі до цього відео. Так, заходимо на ринок, далі ми беремо пі триста п'ятдесят. Давайте так, кінг, красивий скінчик. Так, далі. Ринок, ринок у нас іде далі. Е, берете, берете, дорогі брати, не будемо, ось ці візьмемо. Далі ринок. Так, друзі, далі ми беремо у нас е, тек дев'ять. Тек дев'ять беремо Fable. Fable теж дуже красивий олдовий скінчик, не знаю, чи він до сих пір такий дешевий, напишіть в коментарях. Так, е, п'ять сім Wraith. Теж Скорпіон колекція, досить непоганий. Так, е, п'ять сім взяли. Так. Deagle, ну Deagle, Deagle топ, правда. Напишіть в коментарях, що Deagle топ, щоб підтримати. Так, е, Deagle беремо Орочі, далі у нас іде Фабем. Ну, Фабем це, звичайно, проста пушка, тому Parrot, в принципі, більше нічого такого. Далі, після цього ми беремо е, ес ем десять чотирнадцять, у нас іде ось такий Wave. Так, далі після ес ем десять чотирнадцять у нас іде е, Спас, Спас, дорогий брат, не будемо, Vibe, Спас Vibe, ми беремо ринок, поїхали далі. Далі у нас іде ем шістдесят сорок три голди, ви що? ем шістдесят, ну, ну що тут глоки роблять? Я не знаю, я дивуюсь, ну, при чому тут ці глоки? Ну ладно. Так. Далі у нас іде ю ем пі, ю ем пі, дорогий брате, не будемо. ю ем пі ось такий, погнали далі. Так, напишіть в коментарях, до речі, якийсь нормальний якийсь симулятор, бо це якийсь баганутий. Мак десять, Мак десять Noxious. Так. Далі, ем пе п'ять, ем пе п'ять теж, дорогий брате, не буде, у нас грошей небагато. А давайте Northern Fury, у мене такий статреківський є. Так, далі, ем пе сім. ем пе сім добре би ліч взяти якийсь. О, ліч, ліч, прикольний ліч. Fable теж Fable колекція, дуже красивий скінчик, тоді Axelbolt вміли робити скіни. Так, пе дев'яносто. пе дев'яносто ми беремо Iron Will, в принципі, непоганий. Новорічний скінчик, якраз скоро з всім з нових ро-, з новим, всіх з новим роком вітаю, так? Е, далі, ну, Фанфал то таке, <clears throat> не сильно дорогий скінчик.
І не сильно комусь потрібна зброя. Так, вал, вал, вал. А валів у нас небагато. М, А що вали такі дорогі? Розробники кейс симулятора, ви вообще... Су-, вообще, що ви там робите? Я не знаю. Вже навіть не Axel Bolt, а розробники кейс симулятора, ладно. FAMAS Beagle. Фамасики у нас сильно вибору немає. АКР. АКР, друзі. АКР ми беремо, ну сильно теж не розійдемось, але АКР, Некромансер. До речі, в гривень двісті голди, тут тільки вісімдесят, ну ладно. М чотири, М чотири ми беремо. Ми М чотири беремо ось таку. Revival. Так, у нас лишається чим раз тим менше голди на М чотири А один ми беремо. М чотири А один ми беремо ось таку. Далі, після М чотири А один ми беремо отакий от А К Р дванадцять. Після А К Р дванадцять, напишіть в коментарях, щоб ви взяли, бо я так швидко клікаю, що ви навіть не встигаєте. Ну що тут ці глоки беруть? Розробники пофіксять. Ну, Рейсит. Так, у нас висновку має лишитися скільки? чотириста голди, бо там було дев'ятсот. <clears throat> Не чотириста, а триста п'ятдесят, що. Далі М сорок, М сорок ми дорогу не беремо, Quake. Quake беремо далі. І давайте М сто десять, авік поки пропустимо. М сто десять. Якусь саму дешеву ось таку, наприклад. Так, і нас на А В М лишається десь сто голди, так, друзі? сто голди. Ну, які би... Я думаю взяти отакий One Gear. І думаю взяти Авік, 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 Авік Dragon. От. Ось такий, друзі, у нас вийшов інвентар. Напишіть в коментарях, який би ви інвентар зібрали. І порадьте мені, будь ласка, якийсь нормальний кейс-симулятор, бо я не можу. Тут ні упорядковано, ні нічого. Ну, надіюсь, ви наберете п'ятнадцять лайкосів. Бо якщо буде п'ятнадцять лайкосів, то я знімаю відеоролик, де я збираю інвентар на цілих п'ять тисяч голди. Теж кейс-симулятор, але я надіюсь, якийсь нормальний зможу відшукати. І давайте під кінець відеоролика відкриємо якийсь кейсик або стікер-пак, я не знаю. Давайте щось полистаємо. Тут, тут щось по-любому є. А, це все? Це все? Боже, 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 що за бог якийсь симулятор? Ну, ладно. Давайте, може, в магазині щось. О, в нас є в магазині битва, битва на нуба. Давайте битву на нуба. Я собі беру Sharp, а вам, вам купляю... Хм, давайте вам куплю Empire. Empire, битва на нуба. Якщо ви виграєте, ви ставите лайкос. Якщо ви програєте, то ви підписуєтесь на канал, окей? Погнали інвентар. Так, мій Sharp кейс. Так, я, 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 я вибиваю... Я вибиваю... Так, що я вибиваю? Кейс-симулятор. Я вибиваю по дев'яносто упс, друзі. Ну, походу, ви повинні будете підписатись на канал. Давайте якусь М-ку Bubblegum, щоб вам не було так обідно. І, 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 і. І вибиваєте Юсп Хамелеон. Походу, ви і підписуєтесь на канал і ставите лайк, тому що у нас нічия. Друзі, всім дуже дякую за перегляд. Набираємо п'ятнадцять лайкосиків. Пишіть в коментарях, хто додивився до цього моменту. Хочу інвентар на п'ять тисяч голди в стандофф два, я його пролайкаю ваш коментар і відповім вам на нього. Всім удачі, покакаємо вдома, удачі і пока, пока.